Хто ще не бачив різницю між кабінетами Евро і ТОН? Основна відмінність в тому, що в Тоні ми бачимо можливості таргетингу на пошук, ботів та канали. А в Єврому кабінеті у нас додається можливість таргетуватись на юзерів. На юзерах ми можемо таргетуватися як на аудиторію телеграм-каналів, на інтереси. І також у нас є додаткові можливості виключення показів з новинних, наприклад, телеграм-каналів. А нещодавно ще з'явилася така функція, щоб показуватися лише у телеграм-каналах. Ще з налаштувань ми бачимо, що в Єврому кабінеті є можливість додавання фото і відео. Воно знаходиться на такій кнопочці під нашим основним текстом. Ще з налаштувань у нас є частоти, запуск по часу, можливості маркування реклами навіть з'явилась для України, якщо ми це використовували, коли запускали фармацевтичні компанії, тому що їм повинно було бути обов'язковий дисклеймер у своїй рекламній кампанії. В тоновському кабінеті, як ми бачимо, канали, боти, пошук.